Коли зміниться прожитковий мінімум?
Хотілося б, щоб він змінився істотно з 1 січня. З 1 січня він має бути змінений. Тенденція така, що він точно буде більшим. Але чи вирівняють прожиткову і орудну величину формально, щоб хоч перший рік було не так відчутна різниця? Не знаю. Але якщо законотворці, законодавці, органи державної влади підійдуть до цього виважено, з розумом і розумінням, то збільшення прожиткового мінімуму має покращити наше життя. Життя, ну, нас, наше громадян України в широкому сенсі цього слова. Але це вимагає від інших додаткових, більш глибинних складних рішень, як то зарплати, пенсії, все. Якщо говорити про зарплати і пенсії, я не думаю, що вони збільшаться навіть з 1 січня більш-менш істотно. Ось, не більше, ніж на рівень прожиткового, а далі будемо дивитись на пенсійну реформу. На нова прем'єр-міністр, ми бачимо, активно займається різними питаннями. Тому і пенсійне забезпечення, оскільки дуже великий масив в державному бюджеті, буде одним з пріоритетів. Тому ми, чесно, дуже уважно слідкуємо за цим і щодо пенсій будемо інформувати вас.